Початок нового навчального року не за партами, а на телеканалі. Побачити закадрове життя І Р Т та «Місто Плюс» прийшли учні шостого класу Полтавського ліцею номер тридцять три. Усі вони активно стежать за новинами міста. Про те, як створюються сюжети, не бачили. Традиційно показуємо підростаючому поколінню наш ньюзрум. Потім демонструємо студію звукозапису, розповідаємо про монтаж сюжетів. А найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут ми вже розкриваємо усі секрети роботи диктора з телесуфлером, пояснюємо школярам і нюанси під час зйомок, привідкриваючи завісу закадрового життя телевізійників.
Мені дуже сподобалось в вашій студії. Ми були в кабінеті там, де роблять монтаж. Ми спробували себе в ролі диктора, і це, я вам так скажу, даже нелегко. Треба читати чітко і без помилок з першого разу.
За сьогодні ми багато чого дізналися, але найбільше е, мені за сьогоднішній день захотілося виїхати разом з журналістами на місце, де зараз е, відбувається якась подія. Побачити, в якому форматі це все е, робиться. Новини – це не так, як ми гадаємо.
У шостому класі діти повинні якомога більше дізнаватися про специфіку різних професій, каже їх класний керівник Інна Качан. Тому такого роду екскурсії – це дуже гарний наочний приклад, додає вона.
Ми вирішили влаштувати у зв'язку з військовим станом трішки інший формат першого вересня, тому що збиратися зараз дуже небезпечно великими кількостями дітей, тому з батьками було вирішено поєднати і екскурсію, і пізнавальні міроприємства, і розважальні, для того, щоб запам'яталось нашим дітям перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Наостанок залишився фінальний елемент – традиційне фото на згадку.